Іде лісник по лісі. Дивиться, сидить компанія. Вогник горить. Наркомани. Підходить, каже: "Ну що ж це ми, каже, нарушаємо? Палить кострика не можна". "Та ми люди мирні, каже. Іди лучше з нами. Ось косячка потягни, і все буде хорошо". Ну, лісник потягнув. "Ну що, каже, штука класна. А ну-ка, давайте я вам свого самосадику, каже, дам потягнуть". Насипав йому косячок. Ті по кругу потягнули. "Ну що, пита, каже, хороша штука?" Та, каже, хороша, тільки в очах то потемніє, то посвітліє, потемніє, посвітліє. А чо, мужики, вже, каже, треті сутки сидим. Так, усім доброго дня. З вами дядько Сашко. Не ДМТЗ від Укрзапчастини. Сьогодні пробіжимося. Типа. Да. Кожен день ТО. Так, що як я приходжу, провіряю, я покажу свій формат, а ви поправите. Так, підходимо до трактора. Саме головне, щоб ніде нічого не текло, ніяких п'ятин не було. І все, колеса накачані. Сразу одним оком на масло. Масло в нормі. Ну, трансмісію, якщо ніде нічого не тече, я, звісно, рідко провіряю. Ну, для вас провіримо. Норма. Так, все сухеньке. Все єсть. Так, ремішок ціленький. Натягнутий. Масло півуровня. Трошки стоїть. Наче під уклоном, буде хорошо. Так, тепер антифриз. Есть. Ти бой. Труба ціла. Пока.
Да, в пилюці він, звісно. Оранки в нас 2 дні такої жари стоїть, що вже й кондиціонер би не мішав. Так, ну що, почало щось у роздатки дзвеніть. Більше 20 кілометрів, як їдеш 9 по трасі, починає щось дзвеніть. Скидаєш менше 20, перестає. Ну я так думаю, що це на тій обгонній муфті упорні шайби полопали. Колись було, така вже причина мені зустрічалась. От така то от біда. Ну ще трошки покатаюся, тоді покаже. Ну все, заводимо і їдемо опять орать. Все, всім пока.